Як почати розмову про місячні з хлопчиками? Привіт, мене звати Марина, я сексологиня та тренерка зі статевої освіти. Насправді нічого страшного в цьому немає. Використовуйте точно той самий підхід, що і з дівчатками. Поясніть, що менструація – це нормально, це природно, це пов'язано із гормональними змінами в організмі під час пубертату. Хлопчики також рано задають це питання. Це не відбувається в 14 років, це може бути в років 5-6. Вони побачили засоби особистої гігієни в ванній кімнаті, задали запитання, і ви повинні вже бути готові дати на нього відповідь. Якщо ви вже маєте книгу Юлії Ярмоленко «Малечі про інтимні речі», це полегшить вам розмову. Якщо немає, дуже рекомендую купити, адже вона підходить і для хлопчиків, і для дівчаток. В ній дуже доступно викладено інформацію і про будову тіла та органів, особисту гігієну, різницю між хлопчиками та дівчатками і, звісно, навіщо потрібні прокладки і тампони дівчаткам та жінкам. Книга рекомендована для дошкільного та раннього шкільного віку. Тому ще раз хочу нагадати, що чим раніше ви почнете впроваджувати статеву освіту для своїх дітей, тим раніше вони будуть знати базові правила безпеки, особистих кордонів та розвитку тіла. І тим менше вони будуть шукати цієї інформації в інтернеті, де є великий ризик натрапити на контент 18+, який несе дуже погані наслідки за собою. Говоріть із своїми дітьми, будьте для них провідником у дорослий світ і людиною, до якої завжди можна звернутися.